In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young man. His name, Merlin.
Зачекай. Буде з ким розважитись.
I'm not saying it's inappropriate.
Я не кажу, що це недоречно.
I mean, you're the king, I'm not, of course, it's your choice.
Король ви, а не я. Отже, безперечно, вибір за вами.
There's no one I'd hardly be my choice, could it?
Сам я навряд чи когось обрав би, якби був королем.
Would being the king. But nevertheless, I do feel I have to say something because, strictly speaking, these clothes are only supposed...
Але я думаю, що маю про це сказати, бо це тільки здається, що... Мерлін. Так, мілорде.
Yes, my lord.
Зробиш мені послугу?
Could you do something for me? Of course, absolutely not a problem, whatever needs doing.
Звісно, все, що завгодно.
Could you please?
Будь ласка, замовкни. Так, я можу замовкнути. Звісно, це не важко. Негайно.
My lords, fellow knights,
Лорди, лицарі, джентльмени. Як ви знаєте, вже досить давно Камелот намагається підкорити землі Гедрефа.
as you are all aware, Camelot's claim to the lands of Gedref has long been in dispute. Today I can announce that after many months of confidential negotiations, the kingdoms of Nemeth and Camelot have reached an agreement.
Сьогодні я можу повідомити, що після тривалих таємних переговорів королівства Немет і Камелот досягли порозуміння. Не бійтеся.
Nothing to fear.
Це справедлива і благородна угода, вигідна обом великим королівствам.
It is a fair and honorable agreement that befits two great kingdoms.
Тим більше, наші дружні стосунки будуть скріплені угодою, яку неможливо розірвати.
Furthermore, our friendship will be cemented by a union that cannot be broken. My hand in marriage to Her Royal Highness Princess Mithia.
Моїм шлюбом з її королівською високістю принцесою Мітіан.
Усміхнися.
Він не може так вчинити.
Аплодуй, посміхайся і аплодуй.
Як так сталося, що я нічого про це не знав? Чому ви не обмовилися ані словом?
That's what confidential means, Merlin.
Бо конфіденційність – це нічого не казати таким балакунам, як ти.
Keeping it from blabbermouths like you. Can't do this.
Не можна ж так?
No, you're right, I can't. Oh, wait a second.
Ні, не можна. Хвилинку. Я ж король, мені можна.
I'm the king, so I can.
Думаю, це трохи...
Surely it's a little bit what?
Трохи що? Надто швидко.
Soon?
Ти про що?
What do you mean?
Ну, ти про Гвеневер?
You mean Guinevere?
Я ж просив більше ніколи про неї не згадувати.
I told you not to mention her name again. So I didn't.
Я й не згадував.
How many times do I have to tell you?
Скільки разів повторювати. Гвеневер сама так вирішила.
Guinevere has made her choice.
Вона мене зрадила.
She betrayed me. Now she must take the consequences.
Тепер вона має відповідати за свої вчинки.
But what? Nothing.
Але ж що? Нічого.
That's right.
Отож бо.
Nothing.
Нічого. Але ж ви досі її кохаєте.
Except that you still love her. If you ever say anything like that again, I swear you'll join her in exile forever.
Якщо ти ще раз колись це скажеш, то присягаюся, підеш за нею в довічне вигнання.
Оген.
Мілорде?
Ти зробив те, що я просив.
Я не... Виявляється, це не так легко, як я думав.
Сподіваюся, ти пам'ятаєш, як багато я для тебе зробив.
Певно, що так, мілорде.
І про те, як легко я можу тебе заарештувати. Не хотілося б занапастити таке молоде життя.
Я не зможу це зробити. Не зможу зрадити короля, мілорде. Мені прикро.
Виходить, мене ти ладен зрадити. Звісно, я розумію. Ти присягнув на вірність своєму хазяїну. Це чудово. Ходімо. Ми більше ніколи про це не згадуватимемо. Особливо ти.
Ти спізнився. Привіз план.
Виникли несподівані ускладнення.
Сподіваюсь, ти не скажеш, що знову мене підвів.
А у нас ще буде нагода у майбутньому.
Агравейн, влада Камелота що не день, то міцніша. Якщо нічого не зробити зараз, то майбутнього не буде. А надто у тебе.
Міледі, це не так просто. План тунелю під захисними спорудами тримають у великій таємниці.
Але ж ти запевняв, що принесеш його мені. Чи ти просто хизувався?
Ні, в жодному разі. Мені потрібен час.
Годі.
Людина на такій посаді, як ти, може дізнатися усі державні таємниці.
Не пропонуйте мені аж так ризикувати. А якщо мене впіймають?
То подбайте про те, щоб не впіймали.
Я не помилився. Справжню красу не затьмарить і гній від худоби. Геліос. Прикро, що доля нас звела за таких обставин.
Гвеневер, мабуть, саме вам я завдячую своїм життям. Селянам так не пощастило.
Настали важкі часи. Мені потрібні воїни, а молодь воювати не хоче. Хто ви? З якої родини ви походите?
Я ніхто.
Щось мені важко повірити.
Але так і є.
Немає значення, мені байдуже, де людина зростала, важливо, якою вона стала. Зробіть мені честь, повечеряйте зі мною.
Лицарі Немета. Камелот щиро вітає вас і подає вам руку. Принцесу Мітіан ласкаво просимо.
Дякую, ваше величносте. Я багато чула про вас. Але ви набагато гарніші, ніж мені казали.
Ми тут стоятимемо цілий день?
Перепрошую. Завтра буде велике святкування на честь наших дорогих друзів.